Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Сьогодні я рада вітати вас на уроці географії, і ми розглянемо тему «Глобальна економіка». Світ на межі другого та третього тисячоліть стрімко змінюється. Новим змістом наповнюються всі сфери суспільного життя. За таких умов важливо є розуміння нових явищ, щоб визначити раціональну і ефективну стратегію поведінки. Це важливо для всіх країн світу, а особливо для тих, в яких відбувається перехід від однієї соціально-економічної системи до іншої. До таких держав належить і Україна. Тож розглянемо поняття глобальної економіки. Глобальна економіка – це якісний новий стан світової економіки, яка поступово перетворюється в суцільний глобальний організм, поєднаний гігантською виробничо-збутовою мережею, глобальною фінансовою системою, планетарною інформаційною мережою. Тепер розглянемо з вами розглянемо причини утвердження глобальної економіки. По-перше, це науково-технічний прогрес. Він полягає в потужному розвитку науки і швидкому втіленні її досягнень у виробництво. По-друге, це розширення сфери діяльності міжнародних організацій і спрощення умов здійснення зовнішньоторгівельної діяльності. По-третє, це поширення сучасних стандартів продукцій та послуг. І останнє – зростання значення транснаціональних корпорацій. Наразі світовий ринок насичений багато технологіями, патентами, ліцензіями, інформаційно-технологічними послугами. За сучасних умов стійке економічне зростання значною мірою залежить від науки, технологій, інновацій. Вони забезпечують стрімкий розвиток наукоємких виробництв, швидке оновлення продукції, дають поштовх до науково-дослідницьких робіт. Все це потребує значних капіталовкладень, спеціалістів високої кваліфікації, спеціального обладнання. Це обумовило формування унікального ринку, на якому переважно обмінюються результатами інтелектуальної діяльності. Наприклад, світовий ринок технологій являє собою велику сферу обміну з метою підвищення технічного, технологічного рівня виробництва. Світовим лідером на ринку технологій, звичайно, є Сполучені Штати Америки, де витрати на цю сферу перевищують витрати Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії разом узятих. Тому в Сполучених Штатах Америки зосереджена значна частина передових наукових досягнень. На світовому ринку інформаційно-технологічних послуг найбільше значення має продукція ай ті-індустрії. Ви вже знаєте, що вона поєднує різні види діяльності, спрямованої на задоволення інформаційних потреб користувача. Найбільше значення мають розробки програмного забезпечення. Сьогодні за темпами зростання ай ті-послуги випереджають всі інші види послуг та продовжують динамічно розвиватися.
На світовому ринку інформаційно-технологічних послуг найбільше значення має продукція ай ті-індустрії. Ви вже знаєте, що вони поєднують різні види діяльності, спрямованої на задоволення інформаційних потреб користувачів. Найбільше значення мають розробки програмного забезпечення. Сьогодні за темпами зростання ай ті-послуги випереджають всі інші види послуг та продовжують динамічно розвиватися. Передовими виробниками та експортерами продукції комп'ютерного програмування є Сполучені Штати Америки, Німеччина, Велика Британія, Франція та Японія. Одним з відомих світових експортерів інформаційно-технологічних послуг, зокрема ай ті-аутсорсингу, є Україна. Не останньою є роль транснаціональних корпорацій та вільних економічних зон у функціонуванні глобальної економіки. На значення транснаціональних корпорацій вказує те, що на них припадає понад п'ятдесят відсотків світового виробництва, щонайменше сімдесят п'ять відсотків світової торгівлі та міжнародної міграції капіталу, понад вісімдесят відсотків міжнародного обміну технологіями. Завдяки своїм виробничим і фінансовим можливостям транснаціональні корпорації зосереджують у своїх руках найбільш наукоємні виробництва, спричинені технологічному розвитку. Останніми роками вони стали рушійною силою ключових процесів глобальної економіки. Провідну роль відіграють транснаціональні корпорації, які розташовані в Сполучених Штатах Америки, Китаї, Японії, Німеччині, Франції, Великій Британії, Південній Кореї, Швейцарії, Нідерландах, Канаді. Важливим елементом глобальної економіки є вільні економічні зони. І на завершення давайте підсумуємо. Тож про головне. Глобальна економіка – це процес перетворення світової економіки на цілісну систему, утворену величезною виробничою, глобальною, фінансовою, планетарною, інформаційною сферою. Виробництво – це процес перетворення природних ресурсів на товари, послуги через технологію та організацію виробництва. Розвиток сучасного виробництва неможливий без міжнародних спеціалізацій та кооперування. Світовий ринок технологій – це велика сфера обміну, метою якого є підвищення технологічного і технологі-, технічного рівня виробництва. Важливими складовими глобальної економіки є транснаціональні корпорації та вільні економічні зони.